Всім доброго мирного дня. Йдемо доглядати. Вже друзі мене ждуть. Здрасте. Привіт. Ну, на дворі снігу багато. Ну так, не дуже холодно. Цьому вже дала ножку. Зараз підемо. Я тут такі відходи несу, зараз піду курочкам дам. Бо маленькому поросючку таке не даю, бо він ще маленький. Зараз побачимо, що вони тут роблять. Насипала. Картошка, тут таке все, вода замерзла. Зала. Зараз малюку дамо ще їсти. О, згамав все. Зараз дам, яка в його там льокби. Що малюсенький, несу, несу тобі, несу, моє маленьке. О, таке. Так я йому даю їсточки. Масенький, мама, ти хоче. Треба ж тебе вибрати. Подожди, мама, вибере. Куди, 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 куди? Назад, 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 назад. Треба. О, дала їсти, те вибрала. Зараз курам. Гамати схотів. Картошечка, молочко. Ой, такий, та я почув. Ой, такий хлопчик, ой, такий маленький. Ой, такий, а чого ти боявся? Ой, такий кабасічок такий. Ой, такий, ой, так добре. Чого ти злишся? Дається чухатися, хлопчик. Зараз наваримо картошки йому. Ну, гамоля й гамоля їсточки схотів. Бачите, як вже стає. Вже не залазить геть кориця, да вже культурно. Або ще соломи йому вкинути. Зараз вкину. Молочко. Красавець. Вже доїли. Наливаю тепленьку водичку. Ось сюди гаряченьку. Все, хай п'ють. Що, мої красавиці, поїли? Зараз ще принесу. На двір вони, мабуть, не виходять, якщо то я закрию.
О, вліз я, вже пузьо не достає, який товстий став. <laughs> Гамай, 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 гамуляй. Підемо до козочки. Ця ж де? Зараз дам і тобі, все дам. І водички, їсточки, зараз побачимо. Цю сітку я знімаю. Отак, бачите, знімаю її. І зараз будемо йти до козочки. І зерна дала, і гарбуза вареного дала. Погуляла вона, не перегулювала, значить вже на місяць. Зараз подою, ще доїм трошки. Зараз подою їй, дам сінка свіженького і хай стоїть. Ми її вже не випускаємо. Сніг. Вона й не хоче, вийшла дай назад. Така кудлатенька стала. Буде зима холодна. Бо так опушилась гарно. Все їсть, каже, що дають, то їм. Все. Да, красунечка? Зараз водички свіженькі дала, тепленькі. Отака в мене, не знаю, чи буде їсти вона. Цей жом не буде їсти, то курам дам. Вчора їла, я дала, то з'їла цілу мисочку цю. Подоїла, не знаю чого. Вона зовсім не дається доїтися. Скаче, бігає. Я там і на шнурочок прив'язую трохи. Як погуляла, ніяк не дає доїти. Чи це в мене, чи це так, не знаю. Отака в мене красопеточка. Зараз їсть, зерно, водички дала, зараз сіна. Тут у нас так зроблена така дирочка. Вішаю, вішаю тут, зараз це виберу кролям і повісю їй сінце. Отак, напхала свіженького. Все, хай їсть. Така в мене дівчинка. Підемо зараз до кроликів. О, а хочу вам показати. Отут білий, тут в мене були малюки. Вчора приїхали, всіх забрали. Малючки вже нема, тільки осталися отут, зараз покажу. Отут осталася мама. Одна дівчинка, зараз сіна дам їй. Тато. Отакий о красавець. І ще одна дівчинка. Отут у цій клетоці в мене осталися троє. Отакі малюки.
О, водички свіженькі дала. Зараз малюки побачимо, що там в нас. Ось така красунька. Їж, їж, зараз лупиночок дам. Морквинку принесу тобі, їж. Вчора взяла ячменю. Подивіться, що ви робили. Повисипали, повикидали. І ці теж. Ну, будете ви бачили, що роблять. Зараз побачимо тут, чи не повикидали. Оці ці поїли. Діточки. О, такі в мене тут діточки. Оці поїли. Зараз я їм дам крошки. Молодці. Водички налью. О, масенькі мої, здрасте. Подивіться, який красавчик. Ой, такий я манюсінький. Тихо, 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 тихо. Ось такий маленький. Мамочко, я не буду його чіпати, зараз я його заховаю. Ой, такий вже бачимо, такий привіт, мамо. Ой, така красавчики. Вже дивляться, зараз других побачу. Зараз заховаю кубелочку. Отак заховала. Я наклала сіна. Нема діток. Да? Мамулька, ти красавиця моя. Де діточки у нас є? Дивіться, отак заложую і закриваю двері, щоб не було сквознячку. Отак. Подивіться, як мама заховала, бий нема нічого. Зараз ми подивимося. Отакі малючки вже дивляться, вже очки відкриті. Отакий красунчик. Тут по одному оставила. Вчора побили кроликів. По одненькому оставила, хай годуються. Зараз сіна поприношу трохи всім. Ще, бо тут почистила, тут викидають, ячмень їсти не хочуть. Треба йти по овес. По овес. Не хочете, да? Не хочеш ячменю їсти. Зараз будемо овес. Що, зараз я тобі дівочку на контрольну случку кину. Побачимо зараз. Пустила на контрольну случку. Зараз бачу, чи вона кричатиме.
Вона й тоді втікала, ховалась. Хвостиком крутить, мой не погуляв. Зараз побачу. От. Ти ожирів? Га, Сніжок. Не знаю, хвостом крутить, а втікає. Ожирів, Сніжок, ожирів. Годувати їх, аби щоб годувати. Вона в мене першиночка. Тікає. Сніжок, давай. Побачимо. Вона хвостом крутить, мой. Так, не піднімає. Що за кролі? І другу пустила. Тоже та би вона мене погуляна. А хто їх знає? Такі кролі не кричать і не пищать. Не гуляють.